Звати Марія Ульяновська. Вітаю. У Вашингтоні сьогодні о 8 вечора президент США Джо Байден звернеться до американського народу зі спеціальною промовою. Він говоритиме про відповідь Ізраїлю на атаку Хамасу та російську війну в Україні. Очікується, що Білий дім надішле запит до Конгресу на суму близько 100 мільярдів доларів. Він включатиме оборонну допомогу для Ізраїлю, України та Тайваню. Ми на «Голосі Америки» Українською транслюватимемо цю промову. Вона відбудеться о 3-й ночі за Києвом. А про що ще говоритиме Джо Байден та як на запит президента відреагують у Конгресі, ми поговоримо із нашими кореспондентками Юлією Ярмоленко, яка включається із Білого дому, та Катериною Лісуновою, яка слідкує за подіями у Капітолії. Юлі, привіт. Перше питання буде до тебе. Чи відомо, що ще хоче донести президент до американського народу у своїй промові?
Варто зауважити, що це лише друге таке звернення, прайм-тайм телевізійна промова або звернення президента Байдена до американського народу безпосередньо із овального кабінету у Білому домі. Президенти обирають саме такий формат не випадково, вони його обирають для того, щоб прямо звернутися до американців, адже цю промову наживо будуть транслювати усі провідні американські телеканали. І це в історії Сполучених Штатів президенти обирали саме такий формат, коли хотіли оголосити і пояснити нову політичну ініціативу або у випадку надзвичайних ситуацій. І це, Марія, ще раз наголошує, на який щабель президент Байден ставить допомогу Україні та Ізраїлю. Про що буде ця промова? Дві головні мети переслідує президент Байден. По-перше, він хоче проінформувати американське суспільство про те, яким чином його адміністрація відповідає на атаку Хамасу проти Ізраїлю, але також на російську війну проти України. І друге – це пояснити, чому в інтересах національної безпеки Сполучених Штатів допомагати двом країнам, які насправді за тисячі кілометрів від Сполучених Штатів. І дійсно, Марія, ми очікуємо, що пізніше, після цієї промови, президент Байден офіційно звернеться до американського конгресу із запитом на додаткове фінансування для України, для Ізраїлю, але також потенційно для Тайваню і для укріплення південного кордону Сполучених Штатів. Ми знаємо, що попередньо ця промова мала бути суто про Україну, і про це оголосив президент Байден на початку жовтня, але після того, як Хамас напав на Ізраїль, акценти дещо змістилися. Тому зараз ця промова буде стосуватися двох пріоритетів України та Ізраїлю.
Юлю, а чи відомо, скільки адміністрація проситиме виділити на допомогу для України саме?
Ти знаєш, Марія, достеменно ми зараз не знаємо точної суми, але як очікується, як повідомляють американські ЗМІ з посиланням на власні джерела, йдеться про пакет додаткового фінансування на суму приблизно 100 мільярдів доларів. Але це фінансування, варто зауважити, буде не лише для України, але також для Ізраїлю, Тайваню і для укріплення південного кордону Сполучених Штатів. Точно ми не знаємо, які суми кому буде просити Білий дім у Конгресу, але деякі ЗМІ повідомляють про те, що може йтися про кілька десятків мільярдів для України. Попередній запит, ми пам'ятаємо, був на 24 мільярди. Цей, так виглядає, може бути більшим. І цей пакет, цей, власне, пакет додаткового фінансування для України та Ізраїлю і не лише, це результат кількатижневих перемовин представників Білого дому із ключовими гравцями, ключовими законодавцями у Палаті представників і в Сенаті. І те, що цей пакет буде не лише фінансування для України чи окремо для Ізраїлю, тут є певні такі розрахунки, що, можливо, законодавці можуть об'єднатися навколо спільного пакету для ключових пріоритетів національної безпеки Сполучених Штатів.
Ну, власне, після звернення президента це фінансування має ще схвалити Конгрес, робота якого, до речі, досі заблокована. Катю, я тебе вітаю. Розкажи, будь ласка, яка зараз ситуація у Капітолії? Чи є вже в Палаті представників спікер?
Вітаю, Марія, вітаю, Юлія, вітаю взагалі колеги та наших глядачів. Сьогодні відбувся такий собі своєрідний прорив в ситуації обрання спікера, тому що фаворит крайньоправих республіканців Джим Джордан заявив, що поки що не виноситиме свою кандидатуру на третій раунд, повторний раунд голосування за посаду спікера і підтримає ініціативу розширити повноваження тимчасового виконувача обов'язків власне спікера Патріка МакГенрі. Зазначив, що останнього поставив тимчасово виконувати ці обов'язки попередній спікер Кевін Маккарті. Принаймні таке рішення, як повідомляють американські медіа, запропонували до 3 січня. Очікується, що протягом цих кількох місяців Джим Джордан буде агітувати своїх однопартійців, щоб ті, власне, врешті-решт віддали за нього необхідну кількість голосів, і щоб він, власне, обійняв цю посаду повністю, і щоб він, зрештою, став спікером Палати представників, але вирішив не продовжувати, так би мовити, безкінечні голосування, тому що станом на зараз не виглядає так, що в нього є достатньо голосів однопартійців, щоб зайняти цю посаду фінально. Щодо позиції, власне, республіканців та демократів щодо таких новин, то республіканці продовжують бути, так би мовити, у розколі, тобто різними позиціями. Одні республіканці привітали таке рішення, сказали, що це є, власне, логічним наступним кроком, поки немає кандидата, якого би підтримали усі республіканці. Інші ж вважають, що це неправильний крок і що потрібно обирати спікера всередині республіканської партії, допоки їм це не вдасться, і що, мовляв, треба було продовжити процедуру голосування за Джима Джордана. Але зазначу, що зараз вирішують все не лише республіканці. Також зараз відбуваються закриті перемовини в республіканській та демократичній партії. І демократи також обговорюють питання, чи підтримують вони ініціативу не продовжити, а розширити повноваження Патріка МакГенрі, якого поставив, власне, попередній спікер Кевін Маккарті, і таким чином вийти із цієї кризи хоча б тимчасово. Я сьогодні поспілкувалася з одним із провідних демократів в Палаті представників Грегорі Міксом. Він зауважив, що він підтримує зараз перемовини всередині партії. Сподівається, що можна буде прийти до якогось двопартійного рішення. Також зараз пропоную послухати коментарі як його, так і республіканців, які як підтримали, так і опозиціонують цьому рішенню.
Well, I've just been informed that Mr.
Мені щойно повідомили, що Джим Джордан не виноситиме свою кандидатуру на голосування за посаду спікера.
Jordan is no longer going to have a vote on his speakership.
Наскільки я знаю, зараз є деякі пропозиції у розробці, тому республіканці та демократи зараз збираються на свої внутрішньопартійні наради.
I believe that there is something in the works now as Republicans and Democrats go to their respective conferences.
Тож я почекаю, що нам принесуть ці перемовини.
So I'll wait to see what they come out of, but I don't think Mr.
Але наскільки я знаю, пан Джордан нарешті заявив, що нині не скликатиме голосування за посаду спікера.
Jordan has finally stated that he's
I think Patrick McHenry will do a wonderful job at it.
Думаю, Патрік МакГенрі чудово впорається з цими обов'язками.
I know there are going to be competing proposals, but I think if we do elect somebody on a temporary basis, they need to have all the power and authority to do it, and it gives us a chance as Republicans to de-escalate what's becoming a very emotional.
Я знаю, що будуть конкуруючі пропозиції, але, на мою думку, якщо ми дійсно обираємо когось на тимчасовій основі, то ця людина повинна мати всю владу та повноваження, щоб виконувати ці обов'язки. Це також дасть нам, як республіканцям, шанс знизити наростаючу ескалацію, яка перетворюється на дуже емоційний та важкий процес вибору спікера.
Well, I can tell you, a lot of people in that room recognize how leading up to I don't see it happening today, tomorrow, or by the end of the week, to be honest, based on what I saw in conference today and what I've seen for the last
Я думаю, що врешті-решт надання МакГенрі розширених повноважень має найбільший сенс.
We threw out
Ми виконали другого за популярністю республіканця в країні. Другого за популярністю. Хто перший? Ви всі знаєте, хто це. Дональд Трамп. Чи є хтось інший, хто може зайняти це крісло? Я так не думаю. Мені не подобається ця ідея про тимчасове рішення. Для мене це просто відхилення від нашого курсу. Я вважаю, що ми повинні зустрітися, скинути піджаки, спакувати обіди та не виходити з перемовин, допоки не оберемо спікера. Дональд Трамп має бути нашим спікером. Посадіть у це крісло Дональда Трампа, і він все виправить. Я пропоную дати йому 100 днів.
Катя, якщо говорити про цей новий пакет допомоги, чи підтримують законодавці об'єднання допомоги і Україні, і Ізраїлю?
Це велике запитання, чи підтримують взагалі в Конгресі об'єднання фінансування додаткової допомоги для України та Ізраїлю. Я поспілкувалася з представниками обох партій. Зазначу, що загалом позиція щодо цього питання розділилась як серед демократів, так і республіканців, так і серед Сенату і Палати представників. Так багато республіканців, з якими я спілкувалася, стверджують, що ці два пакети потрібно голосувати окремо, що допомогу Україні та Ізраїлю треба розділити, і вони не підтримують таку ініціативу. Це Це переважна більшість республіканців Палати представників, із якою я спілкувалася. Це, зокрема, навіть республіканці, які, власне, підтримують допомогу Україні, але також вважають, що треба розділити ці позиції, ці два пакети допомоги. В свою чергу, демократи переважною більшістю як в Палаті представників, так і в Сенаті підтримують об'єднання додаткового фінансування для України та Ізраїлю в єдиний пакет. І зазначу, що з ними солідарні також республіканці Сенату. Принаймні, лідер республіканців у Сенаті Мітч Макконнелл сьогодні виступив заявою, що потрібно об'єднати пакети допомоги не лише Україні та Ізраїлю, але також і Тайваню. Пропоную послухати заяви як республіканців, так і демократів, як в Сенаті, так і в Палаті представників, із якими мені вдалося поспілкуватись просто зараз.
Я вважаю, що ті законопроекти мають бути окремими. Для цього необхідного фінансування важливо, щоб ми його розділили.
I do support combining them. I believe deeply in the need for the United States to support Ukraine and for the need for the United States to support our ally Israel.
Я підтримую об'єднання цих законопроектів. Я щиро вірю, що Сполучені Штати мають підтримувати Україну та наших союзників. Це питання виживання не лише для України і Ізраїлю, але й для усього волелюбного світу.
It's existential, not just for Ukraine and Israel, but I believe for the entire world.
Зараз формується альянс держав, які протистоять свободам, демократії та вільним правам для народів.
Really love There's an axis forming that is opposed to those who favor freedom and democracy and liberty of its people.
Я вважаю, що це понесе величезні наслідки. Я сподіваюся, що Конгрес США також це розуміє.
I think this has great consequences.
Найближчими днями Сенат буде зобов'язаний вжити рішучих дій, щоб надати максимальну підтримку обороні Ізраїлю та спорядити Україну до перемоги. Якою саме буде ця перемога, вони мають визначити самостійно, а також для допомоги Тайваню стримувати зростаючі загрози. Процвітання, яким Америка насолоджувалась більшу частину століття, є продуктом нашого лідерства. Зберегти його означає бути поруч із друзями та інвестувати у власні сили.
Дійсно, у Конгресу попереду дуже цікаві дні. Потрібно визначитися зі спікером Палати представників, потрібно буде дати якусь відповідь на запит президента Байдена щодо додаткового фінансування і для України, і для Ізраїлю, і, можливо, для Тайваню. Ми ж будемо слідкувати за цією темою. Дивіться також пряму трансляцію промови Джо Байдена на YouTube-каналі «Голосу Америки» Українською сьогодні вночі. Я нагадаю, що з Білого дому до нас включалася Юлія Ярмоленко, а про події в Конгресі розповідала Катерина Лісунова. На противагу антиукраїнському крилу республіканців у Конгресі у серпні прихильники консерваторів створили організацію «Республіканці за Україну». Вони фінансують рекламну кампанію, спрямовану на посилення підтримки України законодавцями від цієї партії, а також виставляють оцінки конгресменам та сенаторам за їхню позицію щодо України. Так, Джим Джордан отримав найнижчу оцінку – одиницю, а тимчасового спікера Патрика МакГенрі оцінили на відмінно. Моя колега Тетяна Ворожко зустрілася із речником кампанії та розпитала його про те, як президенту Байдену достукатися до деяких республіканців, аби вони підтримали Україну, та що перипетії навколо нового спікера Палати представників означають для України.
Tonight, President Joe Biden is going to pronounce a speech about aid for Ukraine and Israel.
Сьогодні ввечері президент США Джо Байден збирається виголосити промову про допомогу Україні та Ізраїлю. Які меседжі ви очікуєте від нього почути, аби їх почули люди, з якими ви працюєте, республіканці, які коливаються щодо підтримки України або виступають проти?
What kind of messages you expect him to the people you work with, like the people you are targeting, Republicans who are on the fence or maybe against supporting Ukraine?
I hope that Joe Biden tonight, calls on supporting Ukraine and Israel, invokes someone like Ronald Reagan to remind those traditional Republicans out there that supporting democracy both here and abroad is a central tenet of the Republican Party of the past, and that Republicans should once again embrace that.
Я сподіваюся, що Джо Байден сьогодні ввечері, коли він закликає підтримати як Україну, так і Ізраїль, згадає про когось на кшталт Рональда Рейгана, аби нагадати традиційним республіканцям, що підтримка демократії як тут, так і за кордоном є центральним елементом республіканської партії минулого і що республіканці повинні колись знову до цього повернутися. Це те, що я сподіваюся почути сьогодні ввечері від Джо Байдена.
That is what I'm hoping from Joe Biden.
The House of Representatives is still in the middle of trying to elect a speaker.
Палата представників все ще намагається обрати спікера.
Jim Jordan is their nominee.
Джим Джордан – їхній кандидат.
They're going to be have a vote.
Ваша організація поставила йому одиницю по Україні.
Your organization graded him as F on Ukraine.
Які б ваші примітки супроводжували цю оцінку?
What would be your notes to accompany the F mark?
Yeah, Jim Jordan has taken a series of votes against supporting Ukraine and has made comments that lack support for Ukraine as well.
Джим Джордан проголосував проти підтримки України та зробив коментарі, які також не підтримують Україну, і ми поставили йому одиницю у табелі.
And we gave him an F on the report card because we think that if you are an F on the report card, and we've called for the next speaker of the House to be someone that supports Ukraine, and I'm minus on the report card.
Ми закликаємо, щоб наступним спікером Палати представників став той, хто підтримує Україну. І я оптимістично налаштований, що Патрік МакГенрі більше підтримуватиме Україну. Тому я сподіваюся, що в інтересах України, щоб Джим Джордан не став наступним спікером Палати представників.
So I really hope that in the interest of Ukraine, that Jim Jordan is not the next Speaker of the House.
Але якщо він так і стане спікером, це просто вб'є все українське законодавство.
If he is a speaker, would it just kill all Ukrainian legislation?
Jim Jordan has done nothing to prove that he would do anything to support Ukraine.
Джим Джордан не зробив нічого, аби довести, що він буде робити все, щоб підтримати Україну.
So that would be my fear.
Маю побоювання, що якщо Джим Джордан стане наступним спікером Палати представників, підтримка України з боку Конгресу опиниться під серйозною загрозою.
If Jim Jordan be the next Speaker of the House, I think that support from Congress for Ukraine is in serious jeopardy.
We expect the joint package, aid package for Israel and for Ukraine, and maybe also additional help for Taiwan and for southern border.
Ми очікуємо спільного пакету допомоги для Ізраїлю та України, можливо, додаткової допомоги для Тайваню для посилення південного кордону.
Would it be possible for this package to go through the House of Representatives, even if Jim Jordan is a speaker?
Чи може цей пакет бути прийнятий у Палаті представників, навіть якщо Джим Джордан стане спікером?
Even with the joint package, my fear is after McCarthy is ousted as Speaker of the House, that Republican rank and file members are afraid of this very loud minority within the Republican Party, like Matt Gaetz, that have sent a signal to Republicans that if they support Ukraine, it puts their job in jeopardy.
Навіть з урахуванням спільного пакету я боюся, що після усунення Маккарті з посади спікера Палати представників рядові члени республіканської партії бояться такої гучної меншості в республіканській партії, як Мет Гейтс, який надіслав республіканцям сигнал, що якщо вони підтримують Україну, їхня робота опиняється під загрозою. Тому мене хвилює те, що рядові члени Конгресу від республіканської партії боятимуться це невелике, але дуже гучне крило республіканської партії, яке захопило правий інформаційно-розважальний медіапростір.
So that is my concern, that Republican rank and file members of Congress will be concerned over this minority but very loud wing of the Republican Party that has overtaken the
But what about the other minority or majority of those Republicans who do support Ukraine?
Але як щодо інших меншості чи навіть більшості в Палаті представників, які підтримують Україну, хіба в них немає голосу?
Don't they have a voice?
They do have a voice, and I hope they use that voice.
У них є голос, і я сподіваюся, що вони його використають.
When you look at our report card, there's a lot of A's, but there's a lot of B's and F's, and I think that it shows just how split the Republican Party is on this issue.
Коли ви дивитесь на наш табель, то там багато відмінників, але є також ті, кому ми поставили двійки і трійки. Я думаю, що це показує, наскільки республіканська партія знову розділена з цього питання.
Again, my fear is that these A's and B's are afraid of Their constituency, this loud Donald Trump type of Republican primary voter, and there is this fear out there about alienating them.
Я боюся, що ті, кому ми поставили п'ятірки і четвірки, бояться відштовхнути свій електорат, гучного республіканського виборця Дональда Трампа. Там існує страх щодо їх відчуження.
But I hope what our organization, Republicans for Ukraine, does is send a signal to both Republicans, everyday Republicans, and Republican leaders.
Але я сподіваюся, що наша організація «Республіканці за Україну» надсилає сигнал республіканцям і, звичайно, республіканцям і республіканським лідерам, що є чимало звичайних республіканців рейганівського типу, які підтримують Україну.
There are just everyday Reagan-type Republicans out there that support Ukraine.
Тим часом вчора у Конгресі група протестувальників прорвалась в одну із будівель Капітолію. Демонстранти закликали Конгрес вжити заходів для припинення вогню між Ізраїлем і Хамас. Акцію організували організації «Єврейський голос за мир» та «If Not Now». Поліція арештувала близько 300 людей. Історію про те, як зараз живуть люди в Ізраїлі, підготував мій колега Юрій Солонець. Він поспілкувався із українкою Анастасією Рибаловою, яка вже втретє тікає від війни. У 2014 році вона переїхала із окупованого Донецька до Києва. Після повномасштабного вторгнення дівчина знайшла прихисток в Ізраїлі. А 7 жовтня війна зустріла її знову. Про життя в умовах воєнного стану в Ізраїлі далі у сюжеті.
Де ви були 7 жовтня, коли почалося вторгнення Хамасу в Ізраїль?
Ми живемо в центрі, це місто Бат-Ям, Тель-Авівський округ.
Мы живем в центре, это Бат-Ям, Тель-Авивский округ. Ну, это примерно километров 80, может быть, от Газа, как бы Израиль, он небольшой по себе.
Це приблизно кілометрів 80 від сектору Газа. Ізраїль сама по собі невелика країна.
Можете пригадати перші години, що відбувалося з вами та вашими близькими?
Да, это была суббота, мы спали примерно в 6 утра, прозвучала сирена, но я подумала, что это, наверное, учебная сирена.
Була субота. Ми спали, десь приблизно о 6 ранку пролунала сирена. Але я подумала, що це, напевно, навчальна сирена.
Обычно в Израиле обвешивают обычно нас бомбят, ничего нового.
Зазвичай Ізраїль попереджає про це за 2 тижні, як мінімум. Тобто всі готові. Усі знають, що будуть сирени, все нормально.
В этот раз никто ни о чем не предупреждал, и это было странно.
Це як завжди. Там у нас бомблять.
Там на границе с Газой там ограждение, там камеры,
Нічого нового. Цього разу ніхто ні про що не попереджав. І це було дивно. Там на кордоні із Газою, ну саме оце огородження, там камери та цілодобові спостереження.
наблюдение. Как они это все обошли? Вот это вопрос обычных людей, это реально вопрос.
Як вони це все пройшли? Ось це питання, яке ставлять звичайні люди.
То есть как израильская армия могла не заметить
Тобто як ізраїльська армія могла не помітити цього вторгнення?
такая атака массовая,
Чому така масова атака від Хамаса, а Ізраїль про це не знав? Це дуже дивно.
Это очень странно.
Чи постраждало ваше місто, де ви зараз живете, від обстрілів?
Были прямые попадания, но вроде бы жертв нет.
Були прямі влучення, але начебто жертв немає, саме в нашому місті.
Именно в нашем городе. Но вообще в центре в других городах рядом, которые там, да, там были попадания, были повреждения, то есть да.
Ну взагалі, в центрі, в інших містах поряд, там так, були попадання, ушкодження.
Чи була введена комендантська година? Як безпосередньо відбувається зараз ваше життя в умовах воєнного стану?
Комендантского часа у нас нет.
Комендантської години у нас нема. Перші дні 4-5 деякі державні установи не працювали.
Первые дня 4-5 некоторые учреждения не работали.
Школи не працюють офіційно до 5 листопада.
Школы не работают официально до 5 ноября вроде бы.
Діти навчаються онлайн.
Ну, то есть дети учатся онлайн.
Транспорт – все працює. Єдине, що, заходи безпеки всі знають, що потрібно виходити або в під'їзд, або до чотирьох стін, або в бомбосховище, яке знаходиться в підвалі кожного будинку.
Транспорт, все работает. Единственное, что, ну, меры безопасности, все знают, что нужно выходить либо в подъезд к стенам, либо в бомбоубежище, которое находится в подвале каждого дома.
Якщо їдеш в автомобілі під час тривоги, треба зупинитися, вийти і лягти на землю.
В принципе, если ты находишься на улице, ты должен лечь на землю, если ты едешь в автомобиле, ты должен остановиться, там, выйти и лечь на землю.
Тобто це всі заходи безпеки.
То есть это все меры безопасности.
Скажіть, як часто за день чутно повітряні тривоги, як часто доводиться спускатися до укриття?
Ну вот сегодня у нас 6 часов вечера, тьфу-тьфу-тьфу, воздушных тревог еще не было.
Ну ось, у нас 6-та година вечора, повітряних тривог поки не було. Учора було 4 рази, позавчора теж було 4 рази.
Вчера было 4 раза, позавчера было тоже 4 раза.
Коли тривога, то, звичайно, ми відразу виходимо там у під'їзд чи до укриття.
Тревога, то, конечно, мы сразу выходим там в подъезд, бомбоубежище.
Бо в Ізраїлі ця війна, скажімо так, вона триває перманентно.
Ну, поскольку в Израиле как бы эта война, скажем так, ну, перманентна, то в каждой квартире есть бомбоубежище, называется мамад.
Тобто у кожній квартирі є бомбосховище, називається момад. Тобто це кімната, де є і душ, і туалет, які розраховані на тривале перебування в укриттях.
То есть это комната, есть и душ, туалет, то есть как бы рассчитано на долгое пребывание там.
З початком вторгнення Хамас, чи стало більше людей, які повернулися в країну, чи відчутна ця мобілізація сил?
И да, очень много прилетают. У меня есть знакомый, он в
Дуже багато повертаються. Я маю знайому, вона працює в аеропорту, яка розповідає, що дуже багато прилітають.
очень много возвращаются. Ну, то есть здесь мобилизация, она, ну, явка 120%, то есть все идут, едут, едут на самокатах, на машинах, пешком.
Тобто мобілізація тут явка 120%. Тобто всі йдуть. Їдуть на самокатах, на машинах, йдуть пішки. Народ дуже згуртований і багато солдатів на вулицях.
Все очень, да, очень народ очень сплоченный.
Моя сестра зараз служить в армії Ізраїлю.
Много солдат на улице.
Тобто в суботу, як почалося це бомбардування, їй зателефонував командир і сказав «спускайся».
Вот моя сестра, она сейчас служит в армии Израиля. То есть в субботу, вот как началась эта бомбежка, ей позвонил командир и сказал: спускайся.
Він її забрав. Вона в чому стояла, в тому й поїхала.
Он ее забрал, она в чем стояла, в том и поехала.
Їй 19 років.
Ей 19 лет, вот дети после школы, все и мальчики, и девочки идут в армию.
Тут діти після школи всі, і хлопчики, і дівчата йдуть до армії. Це престижно, це круто, ніхто не боїться.
Это классно, это круто, это престижно, никто этого не боится.
Тобто служать усі, що вона розповідає, що дуже багато резервістів приходять.
То есть служат все. Что она рассказывает, что очень много резервистов приходят, мужчины, женщины разного возраста.
Є чоловіки та жінки різного віку. І нещодавно була така ситуація цікава. Вона мені розповідає, познайомилася там з резервістом, з чоловіком.
Недавно была такая ситуация интересная, она мне рассказывала, познакомилась она там с резервистом, с мужчиной, и значит, он спрашивает, откуда ты?
Значить, він питає, звідки ти? Вона каже, ну я з Донецька. А він каже, о, класно, а я з Краматорська.
Она говорит, я из Донецка.
Тобто наших тут дуже багато насправді.
Он говорит, о, классно, я из Краматорска.
Розкажіть, як ви приїхали до Ізраїля?
В 2014 году мне было 19 лет, я была первокурсницей, жизнь только начиналась, в самом разгаре, все круто, классно.
У 2014 році мені було 19. Я була першокурсницею. Життя тільки починалося, в самому розпалі. Все круто, класно, Донецьк – просто найкраще місто на землі.
Донецк просто самый лучший город на земле был.
І раптово все руйнується.
И вот тут просто по щелчку пальцев все бах, все рушится, и тебе приходится переезжать, и ты не хочешь.
Тобто тобі доводиться переїжджати, ти не хочеш, це важко. Потім я вирішила поїхати до Києва.
И потом я решила уехать.
Подумала, ну, там точно нічого не буде.
Я подумала, что ну вот в Киеве-то точно ничего не будет.
Чи можете ви порівняти життя, наприклад, цивільних в Ізраїлі і в Україні під час активних бойових дій?
Да, я могу сказать, что тут люди чувствуют себя более безопасно, потому что, ну, во-первых,
Та я можу сказати, що тут люди почуваються безпечніше, бо, по-перше, скажімо так, ракети, напевно, просто вони не таких розмірів, як летять в Україну.
скажем так, ракеты, наверное, просто не таких размеров, как летят в Украину, и здесь больше бомбоубежищ.
І в цілому ти тут почуваєшся безпечніше.
Ну, не знаю, просто вот в общем и целом ты себя чувствуешь безопаснее.
Ізраїль, напевно, більш підготовлений до цієї війни, тому що він у воєнному стані знаходиться постійно.
Израиль, наверное, более подготовлен к этой войне, потому что он в ней находится постоянно.
Тобто, в принципі, всі вже звикли. І що я помітила, цікаво, що ізраїльтяни бояться більше, ніж наші.
В принципе, все привыкшие, что я заметила, интересно, что израильтяне боятся больше, чем наши.
Тобто наші такі вже на досвіді, типу нормально все.
То есть наши такие уже на опыте, типа нормально все, а израильтяне как-то так, ну, опасаются.
А ізраїльтяни якось так побоюються.
Скажіть, будь ласка, чи можна звикнути до війни?
Нет, вообще нет.
Ні, взагалі ні. Ось уже втретє застаю війну.
Вот уже я в третий раз застаю войну, я слышу сирены, я слышу взрывы, вообще невозможно к этому привыкнуть.
Я чую сирени, я чую вибухи. Взагалі неможливо до цього звикнути. Так, згодом ти спокійніше на це реагуєш, але це досі страшно.
Да, со временем ты спокойнее на это реагируешь, но это страшно.
І до інших новин. Після недавнього візиту Володимира Путіна у Китай Держдеп розкритикував Пекін за надання президенту Росії платформи для просування його агресивної війни проти України. Речник Державного департаменту, коментуючи зустріч Путіна та Сі Цзіньпіня, назвав її невдалим проявом підтримки Москви. Про значення цього візиту та його символізм мій колега Андрій Борис розпитав у експертів.
Пекін. У великій народній залі, де зазвичай засідає парламент Китаю, зібрались представники 140 країн та 30 міжнародних організацій. Вони учасники форуму «Один пояс, один шлях». Це глобальна ініціатива, яку голова КНР Сі Цзіньпін започаткував ще 10 років тому. Мета – інвестувати китайський капітал в інфраструктурні та енергетичні проєкти, з'єднавши Азію, Африку та Європу. Такий собі новий шовковий шлях.
中国已经是140
Співпраця в рамках одного поясу, одного шляху сприяє зв'язкам, взаємній вигоді та спільному розвитку. Розглядаючи розвиток інших як загрозу або сприймаючи економічну взаємозалежність як ризик, ви не покращите власне життя і не прискорите розвиток. Ідеологічне протистояння, геополітичне суперництво та блокова політика – це не наш вибір. Ми виступаємо проти односторонніх санкцій, економічного примусу, відокремлення, а також порушення ланцюжків постачання.
Це звернення на відкритті форуму Сі Цзіньпіна, як вважають спостерігачі, адресоване західним країнам, які здебільшого проігнорували форум. На Заході побоюються непрозорих схем ведення китайцями бізнесу та можливих політичних ризиків.
It's much more opaque. It's much more government
Ця співпраця непрозора, залежна від уряду і пов'язана з певними політичними та безпековими послугами. Важливо розуміти, китайці не відкривають свій ринок для іноземців, вони лише дивляться на вигоду для власних компаній.
Уряд Китаю здебільшого реалізовує свої інвестиційні проекти в економіках, що розвиваються, так званих країнах глобального півдня. Представники цих держав і приїхали на форум. Серед гостей у Пекіні і президент Росії Володимир Путін. Якщо не враховувати візити до союзних країн по ОДКБ, це його перша поїздка за кордон від початку повномасштабного вторгнення в Україну. Перед виступом Путіна кілька гостей з європейських країн залишили залу. Зокрема, посли Франції й Італії та колишній французький прем'єр Жан-П'єр Рафарен.
Прежде всего хочу поблагодарить председателя КНР Си Цзиньпиня за приглашение принять участие в третьем.
Господар же форуму дипломатично підкреслив вагомість Путіна на зустрічі. Саме російський лідер виступав після вступної промови Сі Цзіньпіна, і саме Путін стояв праворуч від нього під час групового фото лідерів країн. Після повномасштабного вторгнення в Україну і запровадження проти Москви західних санкцій саме Китай підставив плече Росії. До Піднебесної РФ перенаправила потоки своїх енергоносіїв. Під час форуму у Пекіні Путін і Сі Цзіньпін провели тригодинні переговори. За офіційними повідомленнями, лідери обговорили взаємну економічну співпрацю, ситуацію на Близькому Сході та в Україні. Утім, про жодні конкретні домовленості мова поки не йде. Експерти пояснюють, Путіну не вдалося отримати від Китаю більше підтримки.
They're trying to get some Chinese weapons and equipment, but I'm skeptical that.
Він намагається отримати від Китаю зброю та обладнання, але я скептично ставлюся до такого розвитку подій. Пекін просто не хоче надто втягуватися у бійню.
Попри очевидний спільний інтерес обох країн у послабленні Заходу, у Пекіна і Москви різні підходи до ведення геополітики, пояснює Тімоті Хіс. Росія використовує збройні конфлікти у світі, а Китай – економічну експансію.
Економіка Китаю має багато партнерів по всьому світу, а виробничі потужності в Китаї походять з багатьох країн. Тому китайці загалом більше зацікавлені у сприянні стабільності, тоді як росіяни в цьому зацікавлені набагато менше.
Росія сподівається експортувати більше енергоносіїв до Китаю. Саме тому хоче побудувати новий газопровід «Сила Сибіру-2», про який говорили під час форуму у Пекіні. Утім, Китай не надто поспішає погоджуватись на цей проект, має свої плани.
Ну, в принципі, Китай неодноразово в минулому пропонував Росії, що вони можуть стати стратегічним інвестором в розробку енергоресурсних покладів російських в Східному Сибіру, в Арктиці, на Далекому Сході. Єдина умова, що, так мовити, мають прийти китайські компанії, вони повинні мати там контрольний пакет в цих проєктах. Має бути залучена китайська робоча сила, китайське обладнання, матеріали, ну, тобто стандартний китайський набір.
У той час, коли Росія терміново потребує гроші та військове обладнання, Китай може дозволити собі зачекати та виторгувати кращі умови, пояснюють експерти.
Він субординований. Китай там грає провідну роль, а Росія, так мовити, сервільну роль. Чого ізволіте? От так. І ніяк інше. Тобто все те, що потрібно Китаю, Китай може взяти будь-де в іншому місці.
На тлі сумнівних успіхів Путіна у Пекіні у російському медіапросторі підняли тему російської ядерної зброї. Державне агентство РІА Новини опублікувало відео з форуму, де Путіна супроводжує людина у військовій формі. Відео підписали: «Є чемодани, без яких не обходиться жодна поїздка Путіна». Вочевидь, мова йде про ядерну валізку, кажуть оглядачі. Андрій Борис, Голос Америки.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
Ми ж на цьому будемо прощатися. Я закликаю вас дивитися пряму трансляцію промови президента США Джо Байдена, де він говоритиме про війну на Близькому Сході, а також про війну Росії проти України. Вона відбудеться о 3-й ночі за Києвом. Якщо в цей час ви вже спатимете, то підключайтеся завтра о 18-й у нашу програму «Брифінг», де ви в прямому ефірі можете поставити свої запитання Остапу Ярошу та Юлії Ярмоленко, моїм колегам. На цьому будемо прощатися. На все добре, спокійної вам ночі, мирного ранку. До зустрічі.